Вітаю, це новини «Світ», у студії Юлія Куценко. Саміт Україна-ЄС. Гості закликають до реформ, Туск говорить українською. Знали, але не попередили. Чи можна було уникнути катастрофи Боїнга? Недосяжний. У Казахстані знову з величезним відривом переміг Назарбаєв. Проведення реформ, підтримка України євроспільнотою та збереження санкцій. Такі основні підсумки саміту Україна-ЄС, який щойно завершився у Києві. Україна сподівається, що угоду про асоціацію усі члени ЄС ратифікують до кінця року. Водночас обіцяє виконати усі умови для подачі заявки на членство у Євросоюзі за 5 років, сказав президент Петро Порошенко. До якнайшвидших реформ закликав президент Європейської ради Дональд Туск. Він виголосив свою вступну промову українською.
Тут на 17-му саміті Україна-ЄС і першому самітові
ЄС не затягуватиме угоду про зону вільної торгівлі з Україною. Вона запрацює, як і планувалося, наступного року. Водночас Європейський Союз не розглядає можливості направлення військової місії в Україну.
погана новина в тому, що діється на цьому тлі. І ми не можемо уникнути мною
Натомість допоможуть цивільною оцінювальною місією. Санкції проти Росії залишатимуться. Ще в ЄС закликають на звільнення усіх заручників. Це стосується і полоненої у Росії льотчиці Надії Савченко.
вересня.
На саміті ми обговорили надзвичайно широкий перелік питань порядку денного. Головна увага була передусім зосереджена на двох надважливих питаннях: протистояння агресії Російської Федерації і впровадження системних реформ в Україні. Наша дискусія довела спільність поглядів на шляхи подолання безпекових викликів, з якими сьогодні зіткнулася не лише Україна, але й вся Європа.
We touched upon monitoring
Під час дискусії ми
Ми також торкнулися
and security support.
торкнулися питань безпеки і моніторингу.
питань моніторингу і підтримку ОБСЄ, але ми також обговорили інші питання.
ЄС надаватиме допомогу місіям ОБСЄ. Але ми також знаємо, що український народ сподівається на миротворчу місію ЄС в Україні.
Ми знаємо сподіванки українського суспільства, української сторони з цього приводу.
Щойно зможемо, ми надішлемо свою цивільно-оцінювальну місію. В українському уряді дуже амбітний план реформ.
По-перше, безперечно, український уряд дуже амбітну дорогу реформ перед собою.
Ці реформи стосуються різних галузей і дуже важливі для України та ЄС. Вони вимагають болісних зусиль від українських громадян.
Реформи стосуються до різних галузей, дуже важливі реформи для України, важливі для українців.
Я хочу аплодувати сміливості українців. Важко погіршувати умови життя, але ми в ЄС робитимемо все, щоб ваше життя поліпшилося.
Президент і ми, Європейський Союз, робитимемо все, що змогу для того, щоб ваше життя поліпшилося.
Треба пережити труднощі. Попереду велика дорога. Я вірю, що Україна ставатиме європейською країною.
Це
Нове голодування оголосила Надія Савченко. Цього разу вона відмовилась від медикаментозної підтримки. Через різку втрату ваги її мають намір шпиталізувати у 20-ту міську лікарню Москви. Про це майже одночасно повідомили адвокат Микола Полозов та голова Ради з прав людини Росії Михайло Федотов. Федотов відвідав Надію в СІЗО і повідомив, Савченко не їсть вже 3 дні, за останній тиждень втратила 8 кілограмів, а цукор у крові дуже низький. Чи справді льотчицю покладуть у лікарню і чи пускатимуть до неї адвокатів, за кілька хвилин розкаже Ілона Довгань у вечірньому випуску новин.
Перших українців вивезли із постраждалого від землетрусу Непалу. Поки що чотирьох громадян України у Делі доправив польський борт. Про це повідомили у вітчизняному МЗС. В Непалі перебуває 161 громадянин України. 85 на зв'язок поки що не вийшли. Україна найближчим часом планує відправити до Непалу літак для евакуації наших співвітчизників. Але аеропорт Катманду поки що не приймає літаки. Нині загиблих і травмованих у Непалі шукають канадські, американські, німецькі, польські, норвежські, індійські та китайські рятувальники. Лікарів відрядив Ізраїль. На тепер відомо, від суботнього землетрусу та афтершоків у неділю загинули більш як 4 тисячі людей. Ще понад 6,5 мільйонів ООН назвала постраждалими. Державний метеорологічний департамент Індії закликав пошуківців поквапитись. Вже до ночі у Непалі може початися злива. Є загроза повеней та сходження селевих потоків.
Канадський уряд уже надав 5 мільйонів доларів допомоги, і це лише початок. Але зараз надсилати туди допомогу дуже складно, бо комунікації між населеними пунктами знищено.
Red Cross Society brought us the tents, but it wasn't sufficient because there were so many people, and we had to bring our own tents before.
Червоний Хрест надсилає нам намети, але цього не досить, бо людей, які лишилися без житла, дуже багато. Крім того, дощить, тож ми були змушені сидіти під парасолькою всю ніч, не могли заснути.
There's a few were provided, but I don't think it was sufficient at all. We are having trouble a lot.
Німецька влада знала про загрозу обстрілу лайнерів над Донбасом перед катастрофою Боїнга, але не попередила про можливу небезпеку авіакомпанії. Такі результати розслідування газети Süddeutsche Zeitung, яке проведено було спільно із телеканалами ВДР та НРД. Якщо ці дані підтвердяться, вони можуть зняти неофіційні, але все ж закиди на адресу України. Частина родичів загиблих пасажирів вважають українську владу винною в тому, що вона допустила цю трагедію, бо не закрила повітряного простору над Донбасом. Про подробиці розслідування розпитаємо у кореспондента української редакції Deutsche Welle Христини Ніколайчук. Отже, Христине, чому німецькі урядовці приховали цю інформацію та не попередили авіакомпанії?
Ну, цього наразі невідомо. На відповідні запити ЗМІ Міністерство закордонних справ Німеччини поки що мовчить. Відповідь надійшла лише від Міністерства транспорту ФРН. У ній стверджується, що перед падінням літака МХ-17 федеральний уряд не мав інформації про можливе загострення ситуації з безпекою для цивільних перельотів над Україною. Неофіційно уряд ФРН пояснює свою бездіяльність відсутністю на той час у німецької розвідки інформації про загрозу для пасажирських перевезень. Однак, за одностайними висновками військових експертів, достатньо тривожним сигналом, аби скасувати цивільні перельоти над зоною АТО, мало стати уже збиття українського військового літака «Антонов» Це сталося напередодні на висоті понад 6 тисяч метрів. Утім, як стверджує найбільший німецький авіаперевізник Люфтганза, ніяких попереджень від уряду ФРН не надходило. І можна сказати, що те, що не постраждав літак Люфтганза, було чистою випадковістю, бо лише у день збиття МХ-17 Люфтганза тричі пролітала над східною Україною, і один раз це було буквально за 20 хвилин до малайзійського лайнера.
Христино, а до яких головних причин загибелі Боїнга схиляються в Німеччині?
Офіційне розслідування, до якого залучена міжнародна група експертів з Австралії, Бельгії, Малайзії, Нідерландів та України, ще триває. І ця група поки не оприлюднювала результатів своєї роботи. Але висновок, якого дійшли німецькі журналісти в ході свого розслідування, це те, що малайзійський літак було збито ракетою системи БУК, і запущена вона була з території підконтрольної сепаратистам. Імовірний запуск ракети був здійснений з поля на південь від Сніжного, і у розпорядженні журналістів є чимало відео та фотодоказів. Чи могла ця система БУК належати українській армії? Теоретично так, адже відступаючи з Донецька, українське військо могло залишити одну чи дві такі системи. Утім, українська сторона запевняє, що їх знищили, тому німецькі журналісти все ж схиляються до версії, що БУК сепаратисти отримали з Росії. Також встановлено, що українські штурмовики на кшталт Су-25, 27 або МіГ-29 не могли збити Боїнг, оскільки їхні потужності недостатні для того, щоб літак розпався на частини в повітрі, як це сталося у випадку з МХ-17. Але щоб говорити про остаточну версію, слід усе ж дочекатися результатів офіційного розслідування.
Дякую. Це була кореспондентка української редакції Deutsche Welle Христина Ніколайчук. Вона розповіла про нові подробиці розслідування причин катастрофи Боїнга над Донбасом. Незмінно високий результат. Нурсултан Назарбаєв – п'ятий президент Казахстану. В нього знову майже 98% голосів на чергових виборах. В ОБСЄ заявили, свободу слова у Казахстані утискають, а вибір кандидатів був обмежений. Назарбаєв у відповідь заявив, він знає, що такі показники не дуже демократичні, але втручатися у волевиявлення громадян не мав права. Нурсултан Назарбаєв має титул батька нації, керує Казахстаном вже понад чверть століття. Як заявляють тамтешні опозиціонери, на позачергові вибори президент пішов, щоб припинити боротьбу між елітами за те, хто ж стане його спадкоємцем. Тепер Назарбаєв керуватиме ще 5 років, до 2020-го.
Мы должны до конца довести индустриализацию Казахстана, построить вторую экономику, создать миллионы новых рабочих мест с новым качеством доходов и профессионализма людей. Я предложил 5 новых народных реформ. Профессиональное государство, верховенство закона. На этой основе развитие бизнеса, свободу бизнеса, неотвратимость, то, что мы приняли.
Їхали та не доїхали. Російських байкерів-націоналістів із клубу «Нічні вовки» у повному складі не пустили до Польщі. Колона із 15 осіб брала участь у мотопробігу з Москви до Берліна на честь 70-ї річниці перемоги у Другій світовій війні.
Granicznej zgłosiła się grupa 10 motocyklistów Biały.
Та далі білоруського Бреста не склалося.
No, w tym momencie kończymy formalności związane z odprawą.
На заваді стали польські митники. Офіційна причина – брак у мотоциклістів чіткого плану перебування групи на території Польщі, карти проїзду та інформації про місце ночівлі, пояснив прес-секретар МЗС Польщі Марчин Войчеховський.
Osoby te nie przekroczą granicy z Polski, otrzymają każdy indywidualnie decyzję o odmowie. Nie, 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 nie. Wczoraj, proszę panią, odprawiliśmy kilku motocyklistów, natomiast sprawdzeni oni posiadali dokumenty uprawniające do wjazdu i pobytu na terytorium RP.
Офіційна Варшава заздалегідь попереджала, що не пустить байкерів до Польщі. Небажання бачити пропутінських націоналістів раніше також висловили Чехія та Німеччина.
Nie mogę tego wykluczyć.
Тепер єдиний шанс потрапити до Берліна у нічних вовків поодинці, мов зайці, продиратися через кордони.
Dziękuję, to wszystko, co miałem do powiedzenia w tej sprawie. Wiąże się z niespełnieniem.
На цьому в мене все, а інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань з найголовнішими новинами дня в Україні. Ілоно, що починатимеш?
Добрий вечір, колеги. Будемо розповідати, звичайно, про саміт Україна-ЄС, який сьогодні відбувається у Києві. У нас буде звідти пряме включення. Дізнаємося, які рішення. І я вже тобі скажу, що там є позитивні, хороші рішення для України. Про це все за кілька хвилин.
Неймовірно. Залишайтеся на першому.